Вікторія, ви вели сьогодні команду за собою, шістнадцять очок набрали, але загалом, що не вдалося, щоб поборотися за позитивний результат?
Е, Ми дуже багато е, штрафних ну, е, промазали, більше, десь, мабуть, більше відсоток. Я думаю, якщо б ми це попали, був би рахунок е, кращий, можна було б е, поборотися. І е, трошки нам не вистачає росту, дуже багато один на один обіграли нас іменно під кільцем.
З цим рівнем реально конкурувати?
Так, так, можна і грати. Ми вдома одну ігру виграли, завтра ми будемо старатися дати бій.
Дякую, успіху.
Дякую.
Розкажіть, які враження залишилися від гри, не вдалося сьогодні здобути позитивний результат?
Тяжка гра з дороги. Я не знаю. Дуже багато фолів змазали. Дуже багато. Якщо б попали хоч би половину, то, може бути, трошки воно було б краще. Так боролися, старалися. То, що запланували, десь виходило, десь ні. Ну і ротація маленька, травми. Це все сказується.
Є шанс поборотися завтра проти Рівного?
Шанс завжди є. Завжди є шанс якийсь. Хто його знає, що завтра буде. Сьогодні ми їхали, це завтра подивимось, як воно буде.
Дякую. Е, які емоції після гри? Впевнена перемога над суперницями з Вінниці, можна сказати, конкурентками в боротьбі за плей-офф.
Ну, я вам скажу, нелегка була гра, але ми налаштувалися. Е, Ми налаштовувалися на перемогу. Е, В минулий раз ми недооцінили е, суперника і ми їм одну програли. Тому на цей раз ми настроїлися просто максимально свої сили. Е, Емоції. Сьогодні їх, ну, мало, завтра буде побільше.
Е, було достатньо багато спроб у вас триочкових, не завжди влучно. Як загалом свою гру оціните?
Свою гру жахливо, бо в мене було багато атак і я дуже мало забила. Я не на своєму рівні зіграла.
Дякую, успіху завтра.
Дякую.
По рахунку впевнена перемога, але періодами ви були незадоволені діями своїх підопічних. Чим саме були незадоволені?
Була незадоволена, що гравці дозволяли собі на останніх секундах атаки розслабитися в захисті, тому що розібрали ми команду, дивилися, все справлялися на початку їхніх повністю всіх взаємодій, але останні секунди наші гравці вирішили, що от тут ми справилися, а тут можемо трішки відпочити, тому така була у мене реакція. І першу половину ми дали дуже багато підібрати м'ячів в нападі команді, що дало змогу їм більше разів зробити атаку, зробити атаку другим шансом, тому за це і сварилася, за це <laughs> нервувала.
Як себе почуває Людмила Спиридонова? Спиридонова? В неї було невелике пошкодження в першій По грі.
Да, це повторне пошкодження, але вона сказала, що можу вийти. Видно було, що якби важкувато їй давалося. Я думала, якщо ще зараз ще дві-три атаки, вона так повільно вернеться, ми її поміняємо. Але я так думаю, можливо, розбігала трішки. Ми побачимо, як завтра буде, що нога з собою покаже.
Добре, дякую, успіху.
Дякую вам.